준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Через 20 років Яків захотів повернутися на свою батьківщину Ханаан. Одного дня Яків забрав усю свою худобу та майно і пішов. Але коли він підійшов ближче до свого дому, він почав хвилюватися, позаяк боявся свого старшого брата Ісава. А що, якщо Ісав досі ненавидить мене? Яків спочатку послав своїх слуг до свого брата, пізніше вони повернулися і сказали йому.
Ваш брат має 400 чоловік, і він йде зустрічати вас, пане.
Коли Яків почув це, він злякався, що його брат прийшов осудити його. Яків спочатку послав перед собою свою родину, а потім доручив своїм слугам підготувати подарунок для свого старшого брата. Яків дуже боявся, що брат заподіє йому біль, тому залишився. Тієї ночі Яків лежав без сну, перебуваючи у хвилюваннях. Потім раптом хтось з'явився буцімто нізвідки. Це був Янгол Божий. Яків всю ніч боровся з Янголом. Він використовував усі свої сили, щоб перемогти. Тоді зійшло сонце, і Янгол сказав йому.
Відтепер твоє ім'я буде Ізраїль.
Коли Янгол пішов, Яків зустрів свого брата Ісава. Якову не було про що хвилюватися, бо його брат вибіг йому назустріч і тепло обійняв.
Мій маленький братик, як я за тобою скучив!
Обидва брати обійняли один одного за шию і заплакали від радости. Яків, який дорожив благословенням Божим і благословенням своїх батьків, розбагатів із допомогою Божою і повернувся на батьківщину.